Маленькі стреси і мікропсихологічні травми мають властивості до злияння та постійного маленького травмування людини. Наприклад, ви чули про такий метод катування, коли людину закопували отак по шию, а зверху просто крапала крапля води. Людина першу годину ще більш-менш нормально, це просто крапелька води на голову. Але через півтори доби людина помирала, бо настільки це був роздратовуючий фактор. Маленька краплина людині на голову. Все. Людина витримувала максимум півтори доби. Все, більше нема. Тобто сутки і ще половинку. І все, людина помирала. Те ж саме зі стресом. Тому задача кваліфікованого психолога – оцінити рівень стресу клієнту. Друге – зібрати анамнез та зрозуміти, які стресові чинники впливають саме на цього клієнта або на цю клієнтку. Бо світосприйняття у нас різне, нервова система у нас різна. Ми усі трошечки різні, і тому для когось це може бути суперчинники стресу. А для когось це може бути також чинники стресу, але він чи вона та-та-та-та супергерой. Він чи вона цього не підпускає. Але проблема в тому, що е, невеличкий стрес, але постійний, набагато гірше впливає на психічний стан, ніж сильний стрес, але один раз.